Ось він, вложище. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз брав до рук камеру. Коротше, сьогодні ми влаштовуємо цей івент. Я взагалі не знаю, як це буде, бо вже, наскільки я розумію, буде приблизно 10 людей з клініки. Та приблизно цей чувак сказав, що теж прийде сусід. Та приблизно десь 7 чоловік знайомих наших. Але ми не знаємо, скільки людей буде з апартмент комплексу.
І усі чоловіки.
Hello. І всі чоловіки, які багато їдять та п'ють. Зараз подивимось, ми йдемо подивитися, що там біля басейну, чи треба займати місця, чи воно так піде. Ось ми вирішимо, де ми будемо ставити, в общем, це організовувати. Коротше, ми тут у куточку, найбільше таке місце буде тут для нас. Людей поки що небагато. Ну, взагалі я маю на увазі резидентів тут. Так що ми ще встигаємо. Але я думаю, що ми зараз будемо це місце займати, тому що далі буде вже важко. Тут кожної суботи куча народу, так що вперед, Сашко. І так, любі друзі, наш івент вже розпочався. Я був трохи заклопотаний, ось скільки людей сьогодні зібралось. Я взагалі чекав, що буде більше, але ну, круто, що вони також прийшли. <laughs> Ті, хто прийшли. Зараз вам покажу, що тут у нас є. Так, значить, це наші сусіди. Прапор. Так. Там в нас напої різні. Кожному видали отаке браслета такого. Це наш перший гість. Так, Сашко, наш головний кулінар нашої пекельної кухні. І хлопці-дівчата з роботи. Ось так от. І так, отаке коротесеньке відео про те, як ми влаштовували збір коштів, цей івент. Дякувати Господу, нам вдалося зібрати певну суму. Звичайно, хотілося б, щоб це було більше, але я розумію, що навіть така крапля, вона важлива. Цей івент ми робили не для того, щоб навіть зібрати там якусь суму, не для того, щоб показати, дивіться, ми там щось робимо. А це для того, щоб люди не забували про те, що війна продовжується, для того, щоб люди цінували те, що вони мають, можливість працювати, проводити час зі своїми рідними, мати мирне небо над головою та, не знаю, бути щасливими. Цей момент дуже важливий, тому що ти ніколи не знаєш, коли біда може прийти до тебе додому, так, і де може розпочатися війна. Треба залишатися людиною, і кожен на своєму місці повинен робити якусь справу для того, щоб це зупинити та допомогти. Мені дуже приємно, що Підключились наші сусіди, також прийшли українці місцеві, з моєї роботи прийшли хлопці та дівчата. Це дуже круто. Звичайно, я думав, що буде більше людей, я не знав, скільки буде, але я думав, що буде трохи більше, тому ми зробили таку величезну кастрюлю. У нас було дві кастрюлі по 20 літрів борщу та десь більше, ніж 300 вареників. Ось, плюс ми там купили всякі такі флажки, там на руки браслети. Але дякувати Господу за те, що це вдалося, і це було дуже прикольно. Навіть сьогодні я ось прийшов до офісу трохи позайматися, готуюсь до екзамену. І тут у нас є адміністрація апартменту, вони до мене підійшли, спитали, як там вчора був івент, і також пожертвували суму. І це дуже важливо, що люди не забувають про те, що відбувається, і війна, вона розбудила усіх нас. І вже ми ніколи не будемо такими, якими ми були раніше, але ми повинні відстоювати правду та намагатися об'єднатися та бути разом, допомагати одне одному. Бережіть себе, дякую, що були зі мною. Дуже важко зараз робити відоси, щось немає натхнення взагалі, але ось така справа, вона трохи дала цього натхнення для того, щоб зробити цей відос та знову повертатися на YouTube. Всіх обіймаю, до нових зустрічей. Бувайте!